По вазі такий торт вийшов на два кілограми шістсот грамів, його діаметр двадцять чотири сантиметри, а приготувати його легше, ніж звичайний класичний медовик. Для тіста вам знадобиться сто вісімдесят грамів масла найвищої жирності, дрібка солі, сто грамів цукру та сто вісімдесят грамів меду. Ставлю на вогонь, об'єдную всі ці інгредієнти і після цього додаю одну чайну ложку соди. Одразу починається реакція і маса збільшується в об'ємі. При постійному помішуванні довожу масу до яскраво карамельного кольору. Від кольору цієї маси буде залежати колір майбутніх коржів. Якщо маса буде блідою, то розріз торта не буде таким яскравим. Для зручності в окремій ємності перемішую виделкою чотири яйця. Збивати не треба, достатньо просто об'єднати. Даю медовій масі буквально три хвилини охолонути і, не перестаючи її помішувати, тонкою цівкою вливаю яйця. Всипаю триста грамів борошна і тісто готове. З цього тіста випікаю один круглий корж діаметром двадцять чотири сантиметри. Я на пергаменті попередньо намалювала коло і по цьому шаблону розподіляю тісто тонким шаром. сто вісімдесят градусів, шість хвилин і готово. Корж підрівнюю одразу, доки він м'який і теплий. Для другого коржа виливаю залишки тіста на деко і розподіляю його рівномірним шаром. Такий корж у мене випікався чотирнадцять хвилин. Поки корж гарячий та м'якенький, обрізаю у нього краєчки. Краєчки нам знадобляться для прикрашання торта. А сам корж ділю на дві частини і кожну з них розрізаю на кубики. Для крему беру сметану двадцятивідсоткової жирності, її знадобиться півтора кілограми, і цукрова пудра, її знадобиться двісті грамів. Також ще треба ванілін для аромату. Крем я замішувала міксером. Від загальної маси одразу відкладаю сто п'ятдесят грамів крему, він знадобиться для вирівнювання боків. Торт буду збирати у формовочному кільці і для початку змащую кремом низ круглого коржа. Візуально ділю крем та кубики на чотири частини та збираю торт. Викладаю по черзі спочатку шар крему, а потім шар кубиків, але верхнім шаром має бути крем. Накриваю торт харчовою плівкою і прибираю на стабілізацію. У мене він простояв ніч у холодильнику. Приготування верхнього шару починаю з того, що замочую шість грамів желатину у п'ятдесяти мілілітрах холодного молока. На сковорідку насипаю сто п'ятдесят грамів цукру і наливаю п'ятдесят мілілітрів води. Ставлю масу на вогонь і, не мішаючи, довожу її до карамельного кольору. В гарячий розтоплений цукор вливаю сто п'ятдесят мілілітрів гарячих вершків. Вершки мають бути жирністю не менше двадцяти відсотків. Додаю п'ятдесят грамів вершкового масла та пів чайної ложки солі. Повертаю масу на вогонь буквально на одну хвилину. А після цього пробиваю масу занурювальним блендером до гладкої консистенції. Вливаю розпущений желатин і верхній карамельний слой готовий. Виливаю карамель на торт і прибираю на стабілізацію ще на одну годину. Дістаю торт з кільця і вирівнюю боки кремом, а потім присипаю боки крихтою, яку я приготувала з залишків коржів.
Це все дуже легко робиться за допомогою силіконової лопатки. Торт вже готовий, його можна нарізати та їсти. Я ще додатково прикрасила його зверху сніжинками. А розріз у торта незвичайно красивий. Торт виходить помірно солодким і просто тане у роті.